Використання потенціалу людського для того, щоб він забезпечував завдання по обороні країни і звільненню українських земель, ми це врегулювали в змінах до закону про мобілізацію. Також ми чекаємо, що відповідні зміни нарешті будуть подані Верховним Головнокомандувачем. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Дійсно, для Європейської солідарності питання захисту Збройних сил України, наших сил оборони – це є квінтесенція нашої роботи в Верховній Раді України. І законопроект щодо усунення цих колізій про неможливість мобілізації вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних обмежено придатних був нашого авторства. Дійсно, ми дякуємо всім колегам, а підтримали його триста одинадцять народних депутатів. Це дуже і дуже важливо. Наступний крок – це дійсно демобілізація тих обмежено придатних вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних юнаків, які зараз знаходяться в Збройних силах України.